Родинне тепло для дитини. В Івано-Франківську патронатні сім'ї поділились відвертими історіями та досвідом у вихованні дітей в рамках програми «Живі книги». Нині в області налічується дев'ятнадцять патронатних вихователів з помічниками, які взяли під свою опіку близько трьох десятків дітей. Професійний догляд, реабілітація та виховання – такі послуги отримують на кілька місяців діти, чиї батьки долають складний життєвий шлях.
Від початку війни у нас збільшилось, звичайно, бо було чотирнадцять, зараз є сімнадцять. Ось цього року створено чотири патронатні сім'ї.
Тимчасовий догляд над дитиною у патронатній сім'ї складає від трьох до шести місяців. З початку повномасштабного вторгнення Тетяна Качан вперше спробувала бути патронатним вихователем. Каже, до кожної дитини потрібен особливий підхід.
Перші часи вони дуже закриті, вони не знають, як себе, як себе вести. Але згодом вони розуміють, що це от тільки інша мама. Не варто боятися, тому що це, ну, тебе ніхто не прив'язує до цього. Ти спробуєш, якщо це твоє, і ти цим хочеш жити далі, ти це робиш далі. Ніхто ж не, не прив'язує тебе до того, що ти маєш це робити до кінця свого життя. Але з другого боку, коли появляється перша дитина, це завжди складно. Так як і в любої жінки, в любої мами перша дитина. А коли вже ти розумієш, тим більше, якщо в тебе постійно були підлітки, в тебе знову, може, якби в мене появилась маленька дитина, може, воно б було трошки складно. Але це, це тимчасово.
Учасники програми отримують щомісячне фінансове забезпечення від держави. Також нині активно створюють будинки сімейного типу. Наразі на Прикарпатті релоковано близько двадцяти таких.
Патронатні вихователі, вони отримують оплату праці з державного бюджету в розмірі двадцять чотири тисячі гривень. І з державного бюджету теж кожна дитинка отримує грошове забезпечення. Це для дитинки з особливими потребами три з половиною прожиткових мінімуми і для дитинки, яка не має особливих потреб, два з половиною прожиткових мінімуми. Сьогодні в нас облюбували нашу область п'ятнадцять дитячих будинків сімейного типу, і тільки завдячуючи співпраці Івано-Франківської обласної військової адміністрації з нашими міжнародними донорами, з громадськими організаціями, волонтерськими організаціями, нам вже вдалося придбати п'ять будинків, які вже перемістилися, наші дитячі будинки сімейного типу, в яких виховуються від п'яти до десяти вихованців. Зараз з державного бюджету виділено сорок п'ять з половиною мільйонів гривень для придбання ще семи дитячих будинків сімейного типу.
У дві тисячі сьомому році вирішила поділитись своєю любов'ю та усиновити дитину Галина Генсіровська. Розповідає, свою донечку Катерину у три роки забрала зі сходу країни. Нині вирішила поділитись своїм особистим материнським досвідом, а ще розвіяти міфи щодо сімейного вихователя.
Минуло вже багато років, вона вже студентка Прикарпатського університету, але вона Кожен раз говорить мені: мамо, я тебе дуже люблю. І це сенс мого життя. Молоді люди, чи навіть не дуже молоді, вони повинні брати таких діточок, тому що ці діти тимчасово вони не мають батьків, але треба зробити все можливе від кожної людини, аби щоб поменше було тих сиріт. Тому що війна колись закінчиться, і треба тим дітям подарувати сенс життя, щастя.
Програма живих книг реалізується в дванадцяти областях України. Наразі в державі створено близько чотирьохсот патронатних сімей. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.